Мойсей Фішбейн. Еміль-Антуан Бурдель. Велика трагічна маска Бетговена. Веди мене, мелодіє, веди, неси мене і сили дай для злету, перепливти, перелетіти лету і не ковтнути чорної води. Повстань, мій дух, мелодія, постань лавиною і вибухом, і виром, і вироком осіннім хмарам сірим крізь тишини важку холодну твань. Накочуйся, о хвиле звукова, я чую звук нечуваної пісні, її акорди й рокотання пізні, у тишині оглухла голова. У душу б'ється музика німа, це рокотання врочисте й чорне в обличчя б'є. Моє лице потворне, та порятунку й сховища нема. Веди мене, гармоніє, веди, неси мене і силу дай для злету, перепливти, перелетіти лету і не ковтнути чорної води. Переможного миру вам!